Привіт, мене звати Мар'ян, я є заступник генеральної директорки з розвитку, працюю в арсеналі вже понад шість років і займаюся саме впорядкуванням роботи відділів фінансових, юридичного, закупівельного, а також по роботі з партнерами. Сьогодні я вам постараюсь розказати про деякі моменти і специфіку фінансування в умовах війни, ковіду і не тільки, а також проговорити, як налагодити співпрацю між відділами контентними, творчими, а також і адміністративними, тобто фінансистами, бухгалтерами, юристами і іншими відділами, які допомагають саме документально оформлювати ваші проекти. В зв'язку з останніми змінами світ дуже швидко змінюється. Що коронавірус, що повномасштабна війна призводить до того, що виникає ряд дуже важливих речей, тобто секвестри бюджету, скорочується фінансування, оскільки потрібно більше коштів на нові виклики. І це провокує до того, що дуже важко знайти відповідне фінансування для розвитку саме культурної сфери, закладів культури і не тільки. В іншому випадку це також призводить до того, що є велика кількість нових витрат, які потрібно покрити, але коштів на яких немає. Наприклад, віялове відключення енергії призводить до того, що потрібно якісь генератори для того, щоб забезпечити хоча б критичну інфраструктуру музею для його роботи. Також бомбардування призводить до того, що потрібно облаштувати сховища. Звичайно, ніхто не закладав таких коштів на, такі, на саме ці потреби, але вони є критичними і потрібно знаходити шляхи вирішення саме їх. Тому е, потрібно шукати інші джерела фінансування, ніж зазвичай, і виходити з того, що в нас є станом на сьогодні. В таких випадках є два варіанти дій. Перший варіант – нічого не робити, чекати, що все, що все зміниться, і вдавати, що це ваша статутна діяльність. Другий варіант – це все ж таки шукати нові джерела фінансування, диверсифіковувати ті, які вже є, ну і е, відповідати викликам. Ми все ж таки поговоримо про другий варіант, оскільки вже понад три роки, а може й більше, в мистецькому арсеналі ми маємо бюджетне фінансування, яке недостатнє навіть для того, щоб покривати потреби на оплату праці працівників чи комунальні послуги. Я вже не говорю про охорону колекції. Покриття витрат на виставкову діяльність взагалі не передбачено в державних, в державному фінансуванні. Ще одним джерелом надходжень для арсеналу є кошти, які ми отримуємо від е, продажі квитків, від надання організаційних послуг. І саме завдяки таким коштам в попередні роки ми, ми старались покривати цей геп і робити свої проекти. В теперішніх умовах, звичайно, надходження від саме від цього від цих джерел е, скоротилися в рази і, відповідно, покривати всі витрати досить складно.
Також ми дуже часто використовуємо третє джерело фінансових доходів – це є так зване цільові фінансування, це і грантові кошти, спонсорські надходження, а також різні благодійні внески. В цьому напрямку ми почали працювати вже досить давно, років п'ять чи шість, як я прийшов в Арсенал, ми почали це досить інтенсивно розвивати. На жаль, дуже багато грантових конкурсів і саме грантового фінансування не є доступне, не було доступне для мистецького арсеналу як для державного підприємства, оскільки організаційно-правова форма не давала технічних можливостей подаватись на ряд грантів, які є в більшості розраховані для не громадських організацій, не бюджетних організацій, не прибуткових організацій and so on. Тому зараз дуже часто виникає потреба в тому, щоб пояснювати грантодавцям, і вони потрохи починають все ж таки знімати ці обмеження і давати можливість подаватись на грантові конкурси не тільки неурядовим організаціям, а й також і державним підприємствам, комунальним підприємствам, ФОПам, оскільки дуже велика кількість саме культурних діячів, культурних агентів є саме в такій організаційно-правовій формі, а не в формі саме неприбуткової організації. Але, на жаль, це все ж таки зараз більше винятки, ніж правило, і тому я сподіваюся, що з часом ці виклики, які виникають, все більше і більше будуть призводити до того, що будуть змінюватися ці умови, оскільки підтримки в теперішніх умовах потребують всі, а не тільки е, третій сектор. Однією з дуже поширених проблем в діяльності культурних інституцій при реалізації виставкового проекту чи навіть грантового проекту є саме комунікація між творцями або креаторами, а також адміністративним відділом, тобто бухгалтерією, юристами, фінансистами, закупівельниками. Для того, щоб виникало все поменше непорозумінь, ми ще декілька років назад створили спеціальну роль, таку як координатор проекту чи менеджер проекту, який займається комунікацією між тими відділами і налагодженням саме цієї комунікації. А також він має повну картинку того, що відбувається з проектом на кожному з його етапів. Таке непорозуміння між цими відділами виникає в тому, що кожен бачить свою ціль. Одні в тому, щоб забезпечити максимально якісне виконання поставленої ідеї, інші в тому, щоб побачити і зробити все коректно відповідно до норм і законодавства. Оскільки державне підприємство має дуже багато бюрократичних обмежень, потрібно старатись зробити все і в рамках законодавства, але ж також без втрати якості самого проекту. Я розкажу вам про те, як ми вибудовували співпрацю між фінансово-економічним відділом і нашими проектними менеджерами. Про інші відділи вам розкажуть мої колеги в інших відео. Оскільки ми функціонуємо як державне підприємство, це передбачає ряд обмежень. Ми з командою довго аналізували, як можна оптимізувати процеси, щоб Всі комунікації, а також співпраці між відділами були по максимуму приємними і безболісними. Після ряду глибоких інтерв'ю і аналізів ми дійшли до того, що основними документами, які залишились при роботі саме з фінансово-економічними відділами, це є три документи. Перший – це є заявка на підписання договору. Ця заявка необхідна в більшості для юридичного департаменту, щоб коректно укласти договір. Вона є уніфікована. Наступним документом є службова записка для здійснення проплат. Ми досить давно пробували відмовитись від цього документу, але згодом все ж таки повернулися до нього, оскільки він дуже важливий для того, щоб бачити весь шлях від ідеї до створення договору і до проплати. Коли не буде саме цієї службової записки, дуже складно зрозуміти бухгалтерам, за що треба оплатити, з якого рахунку, чому, по якому договору. Тому ми повернулися до цієї форми службової записки, а також виникало дуже багато питань і помилок, коли треба, коли є дуже багато джерел фінансування, з якого джерела фінансується конкретний вид робіт, чи послуг, чи товарів. І, відповідно, цей документ дає можливість це зрозуміти і зняти ці питання. Для простоти роботи ми, менеджерів, ми зробили так, що ми, по суті, уніфікували цей документ і залишили тільки чотири пункти, які потрібно заповнити менеджеру. Це є за що ми платимо, яку суму платимо, згідно з яким договором, а також з яких джерел фінансування. Тобто цю заявку можна знайти в загальному доступі у нас, її роздрукувати, підписати і внести тільки цих чотири пункти, підписати, і тоді зрозуміло бухгалтерам, що робити з відповідним договором і проплатою. Залишення лише цих двох документів допомогло е, вирішити дуже багато проблем як всередині колективу, так само і зменшило кількість помилок. Третім дуже важливим документом, який залишився для роботи менеджера, це є саме бюджет. Форма бюджету є також уніфікованою і зрозумілою як і менеджеру, який його готує, так і бухгалтерам, так і юристам. Ця форма бюджету кожного року вдосконалюється, враховуючи всі помилки чи якісь неточності, які виникають протягом реалізації кожного з проекту. Мої колеги розробили покроковий алгоритм для менеджерів, як заповняється бюджет, звідки брати дані основні для того, щоб його заповнити коректно. А також ми досить часто практикуємо менторинг для того, щоб ті, хто вже заповняв цей бюджет або працював з ним, міг допомогти тим менеджерам, які працюють з ним вперше. Це допомагає як і налагодити міжособистісні зв'язки, так і поділитися досвідом всередині колективу і допомогти один одному, щоб розібратись краще в цих складних документах. Також ми неодноразово проводили тренінги всередині в колективі за участю бухгалтерів, юристів, менеджерів проекту, де кожен ділився досвідом тому, як він працює з цими документами, для чого вони йому необхідні і як коректно налагодити співпрацю. Це давало свій також позитивний ефект для розвитку саме вмінь інших колег, які будуть працювати чи, чи, чи вже працювали з даними документами і були менеджерами проекту. Під кожен проект складається свій бюджет, він відповідно затверджується. Якщо це є грантовий проект, відповідно кожна грантова організація може мати свій формат бюджету. Але ми все одно стараємося використовувати і адаптовувати також даний формат бюджету під цей драфт, який вже є, по суті, зрозумілий для кожного в нас в арсеналі. Зараз ми пройдемося детальніше про основних розділах цього бюджету і логіці його побудови для його кращого розуміння. Наприклад, основні розділи, які ми будували в бюджет, це є типові наші витрати, які є для кожного проекту. Це, наприклад, комунальні послуги, це є витрати для того, щоб побудувати експозицію, витрати на просування даної виставки. Ми спеціальним розділом виділили витрати, пов'язані саме з закупівлею товарів і з закупівлею послуг, пов'язаних з даною виставкою, оскільки дуже часто виникає потреба досить зрозуміти менеджеру, чи будуть закуповуватись товари, чи все ж таки це будуть надаватись послуги. Одним із розділів бюджету є також оплата праці, де є зрозуміло, скільки потрібно ресурсів для того, щоб оплатити роботу людей під час реалізації даного проекту, а також в процесі його монтажу, побудови, придумування і не тільки. Є ряд документів, які, які допомагають зрозуміти менеджеру, як будувати цей бюджет. Оскільки ми щороку переглядаємо ціни на ринку на основні послуги, які необхідні для того, щоб реалізовувати проект, ми щороку затверджуємо новий перелік цих послуг і базові ціни, які можуть бути на ці послуги. Тому при складанні бюджету менеджеру простіше звернутися до даного файлу і зрозуміти, які витрати може оплатити Mystetskyi arsenal, а також в яких кількостях за відповідний вид послуг. Це допомагає уникнути ряду помилок, а також завищення чи заниження бюджету і відповідного коректного реалізації його в процесі виконання самого проекту. По горизонталі ви можете побачити, що розділяється декілька джерел фінансування кожної статті з бюджету. Тобто є державне фінансування, є фінансування за власні кошти підприємства, а також інше. Інше фінансування – це можуть бути як і конкретні гранти, наприклад, це є декілька грантів, тоді це просто додається ще декілька стовпців, і це дає можливість краще зрозуміти те, з чого буде профінансована конкретна стаття як для бухгалтера, так і для юриста при укладанні договору. Після формування драфту бюджету, відповідно, менеджер проекту разом із відділом по роботі з партнерами аналізує, які статті витрат є непокриті або у нас немає коштів на покриття їх, і також вибудовує свою фандрейзингову стратегію для пошуку відповідно додаткових джерел для фінансування даних статей бюджету. Ще одним важливим пунктом є те, що під час затвердження кінцевого бюджету на цьому затвердженні є присутні представники бухгалтерського відділу, відділу юридичного, а також закупівельного. Ну і, звичайно ж, менеджер проекту, оскільки це дає можливість краще зрозуміти всі статті, які потрібно буде проплатити бухгалтерам, договори, які потрібно буде укласти юристам, а також коректно проговорити наповнення цих статей бюджету для відповідного відображення його в офіційних документах. Це допомагає також юридичному і бухгалтерському департаменту краще оцінити навантаження на роботу, а також і навантаження працівників, які будуть працювати з даним проектом, чи грантовим, чи просто виставковим. Ще одним нововведенням, яке ми зробили, було те, що, враховуючи велику кількість грантів, ми ввели відповідального працівника в бухгалтерії, який відповідає саме за ведення конкретного грантового проекту. Це є додаткове навантаження до працівника, і він відповідає саме за ведення конкретного проекту і контролює, наскільки цей бюджет відповідає відповідним проплатам по цьому проекту, а також готує саме фінансовий звіт по цьому проекту. Таке нововведення було досить важливим для нас, оскільки коли приходить ряд платіжок або приходить час звітування фінансовому, таке навантаження лягає на весь відділ, і це досить складно зробити в короткий термін часу. Коли відповідний працівник бухгалтерського відділу розуміє, що це його обов'язок, його навантаження, то він відповідно готує цей фінансовий звіт поступово, і коли приходить дедлайн на подачу цього фінансового звіту, не виникає дуже великої кількості роботи, а потрібно просто звести це все, що робилося протягом часу реалізації самого проекту, а не в кінці, як це було до того. Бюджет затверджується заступником з розвитку, а також підписується відповідним бухгалтером, який буде відповідати за ведення даного проекту. Ми розуміємо, що цей затверджений проект відповідно далі звіряє бухгалтер при кожній проплаті, чи відповідає відповідна проплата затвердженій статті в бюджеті. Якщо є якісь певні відхилення, оскільки при реалізації проекту, звичайно, що вони будуть, то менеджер проекту має право вносити зміни в бюджет, якщо там по статті бюджету зміни коливаються від десяти до п'ятнадцяти відсотків. Або також враховувати відповідні вимоги і критерії, які є в конкретного грантодавця. Якщо зміни є більше, ніж на десять чи п'ятнадцять відсотків, тоді будь-які зміни повинні бути погоджені знову ж таки заступником з розвитку, а також відповідальним бухгалтером. Останнім часом є велика кількість проєктів, які фінансуються лише за грантові кошти. В такому випадку роль цього менеджера проєкту також додається ще грантовий менеджер, який саме комунікує з грантодавцем і може пояснити усім, що бухгалтерії, що юристам, що самому менеджеру проєкту, які вимоги до документації, до реалізації проєкту має відповідний грантодавець. Для того, щоб це не було потім несподіванкою в кінці проєкту, ми робимо завжди таку першу зустріч після підписання саме договору з бухгалтерією, юристами, менеджером проєкту і грантовим менеджером, де обговорюємо всі необхідні документи, проговорюємо всі статті витрат, а також проговорюємо, хто відповідає за яку частину роботи і що має зробити кожен з нас для того, щоб в результаті ми отримали якісний виконаний проєкт і грантодавець був задоволений роботою Усього проекту, а також проект був, мав великий класний відгук в аудиторії. Також під час реалізації грантових проектів менеджери дуже часто використовують ще й свої додаткові якісь документи. Наприклад, вони можуть створювати свої бюджети фактичні, як воно виконується, робити проплати відповідно до траншів бюджетів, а також аналізувати, які проплати потрібно зробити з якого траншу. Але цей внутрішній документ є більш волею саме менеджера проекту чи грантового менеджера для того, щоб краще управляти цим проектом. Також він дає дуже багато інформації для, для мене, для того, щоб зрозуміти, як коректно управляти фінансовими потоками і розуміти, що які послуги нам потрібно надати для початку виставки, які під час виставки, які в кінці. Ну і, звичайно, після закінчення проекту ми завжди зустрічаємося і проговорюємо результати проекту, а також що в ньому варто при реалізації було покращити для того, щоб не виникало якихось незрозумілих ситуацій, некомфортних ситуацій, а також щоб реалізувати його якісно і коректно в майбутньому. Впровадження таких уніфікованих документів, а також проговорення на початку з всіма інтересантами процедур та вимог для реалізації коректної цієї, цього проекту допомагає залучати більшу кількість ресурсів для нових проектів, а також реалізовувати більшу кількість проєктів за грантові кошти одночасно. Це, в свою чергу, робить інституцію більш самозарадною, а також фінансово стабільнішою.